В опалювальний сезон котельня при другій міській лікарні забезпечує теплоносієм не тільки цей заклад охорони здоров'я, а й шість багатоповерхових будинків на мікрорайоні Сонячний, а це близько тисячі побутових споживачів. Комунальна Криворіжтепломережа одразу після закінчення сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять розпочала готуватися до наступного. Почала з випробувань, які продемонстрували, де наразі є потреба в ремонтах та оновленні існуючого обладнання.
По результатам випробуванням, випробувань в кінці опалювального сезону, попереднього опалювального сезону, ми виявили потребу виконання капітального ремонту конвективної частини котла номер два. В рамках підготовки до опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року підприємство, на підприємстві прийнято рішення про виконання на п'ятнадцяти котлах капітальних ремонтів. На восьми котлах ми плануємо виконати ремонти господарським способом своїми силами, силами наших спеціалістів, і на семи котлах силами підрядних організацій.
Для захисту роботи цієї котельні від можливих відключень електрики тут є власний дизельний генератор потужністю шістдесят п'ять кіловат. Наразі місто, окрім виконання ремонтних робіт, купівлі устаткування та облаштування укриттів, взяло курс на підвищення теплової автономності закладів. В дві тисячі двадцять п'ятому році в планах міста в співпраці з німецьким фондом джі ай зет встановити блочно-модульні котельні в лікарнях номер п'ять, дев'ять та шістнадцять, а в співпраці з ЮНІСЕФ блочно-модульні котельні з'являться в лікарні номер сім та інфекційній лікарні. Це суттєво підвищить рівень теплової та енергетичної незалежності медичних установ Кривого Рогу.
Продовжуємо підвищувати і теплову енергетичну незалежність, можна так сказати, автономність наших лікарень, щоб не було впливу теплопостачальних підприємств, відключення електрики. Всі наші лікарні мають генератори, по декілька дуже великих генераторів. І що б не відбувалося зі світлом, у нас жодного збою не було в роботі наших лікарень. Але треба ще, ну, дуже багато працювати. Там, де немає модульних котелень, багато де є, але там, де немає модульних котелень, ми встановлюємо в цьому році п'ять модульних котелень, які будуть конкретно працювати лише на ці лікарні, в незалежності, що з теплопостачальним підприємством відбувається. Ці п'ять модульних котелень ми встановлюємо у зоні дії державного підприємства «Теплоцентраль».
До початку нового опалювального сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість також планують виконати капітальний ремонт двох котлів в третій міській лікарні. Роботи наразі тривають. Для цього є всі необхідні ресурси – фахівці, обладнання та кошти з міського бюджету. Місто, а також підзвітне йому комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» активно готуються до нового опалювального сезону, щоб забезпечити якісне теплопостачання та комфорт криворіжців взимку. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.